Доброго дня, мене звати Ірина Гузь, я є заступницею Звягельського міського голови. І сьогодні ми поговоримо з вами про важливість міжнародної підтримки для енергоефективності саме в Звягельську міську територіальну громаду. Перше, на чому хочеться зробити акцент, це співпраця з українсько-німецьким міжнародним співробітництвом джі ай зет. Звягель активно працює з проектом просування енергоефективності та імплементації директиви Європейського Союзу про енергоефективність в Україні. З дві тисячі двадцять першого року місто отримало можливість створення системи енергоменеджменту, що є дуже важливо для нашої громади. А ми отримали комплексний енергоаудит комунального підприємства «Звягель-Водоканал» та енергоефективне обладнання в частині пристрої плавного пуску. Ми отримували перетворювачі частоти на загальну суму один мільйон сто тисяч гривень. А також важливо було впровадити заходи з енергоефективності в ліцеї номер чотири, а саме ми провели заміну вікон, модернізацію системи опалення в школі. На це ми отримали грант двісті тисяч євро, що в еквіваленті складає більше восьми мільйонів гривень. А також разом з джі ай зет ми розробили новий план муніципального енергетичного розвитку до дві тисячі тридцятого року. А також проект «Відновлювальні джерела енергії для стійкої України» надав фінансування сімдесят тисяч євро, що складає два мільйони вісімсот тисяч гривень для реалізації проекту в дитячому садочку «Дельфін» щодо встановлення теплового насосу та індивідуального теплового пункту. Спільно з проектом реформування сектору теплопостачання в Україні розпочато розробку нової схеми теплопостачання для міста Звягеля. Нам дуже приємно, що сьогодні в цьому проєкті Звягель разом з такими містами, як Київ, Одеса, Кривий Ріг та Чернігів. Тобто все те, що роблять міста, більші міста обласного значення, також є чому повчитися місту Звягелю. А також важливим напрямком співпраці є програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Разом з ними ми зробили енергетичні обстеження із виготовленням сертифікатів у закладах освіти, а саме гімназія сім, шість та дев'ять та дошкільні навчальні заклади номер шість та шістнадцять. Що стосується галузі медицини, то енергетичні обстеження ми зробили в поліклінічному корпусі та в корпусі головного стаціонару.
А ми провели звіти з технічного обстежень будівель гімназії номер сім та поліклінічного корпусу, провели експертну підтримку впровадження механізму ЕСКО для водоканалу. І сьогодні на водоканалі встановлюється ще одна потужна сонячна електростанція. А ми здійснили програмне забезпечення для енергомоніторингу на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Також для Звягеля є дуже важлива співпраця з Північною екологічною корпорацією «НЕФКО». А ми отримали грант у розмірі два мільйона шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень. І сьогодні ми маємо сорок сім смарт-квартир. Дане приміщення повністю здійснено утеплення стін, утеплення даху, заміна вікон і дверей, усіх мереж, встановлено індивідуальний тепловий пункт та гібридну сонячну електростанцію потужністю тридцять кіловат годин. І вже на сьогодні внутрішньо переміщені особи, вісімдесят п'ять людей проживає в даному, в даній будівлі і отримують всі вигоди від даного проекту. Також для міста важлива співпраця з громадською організацією «Екоклуб». Ми в місті Звягелі встановили першу сонячну електростанцію на даху лікарняного корпусу. Вартість цієї інвестиції становила близько мільйона гривень. Це були кошти американських платників податків. І на період з дві тисячі двадцять третього року вже згенеровано більше сімдесяти тисяч кіловат-годин електроенергії, що за сьогоднішніми цінами складає більше ніж сімсот тисяч гривень. Також спільно з громадською організацією «Екодія» ми отримали грантову підтримку на розробку програми відновлювальних джерел енергії та спів-, співфінансування встановлення сонячної електростанції потужністю двадцять чотири кіловат-годин на нашому дитячому садочку «Дельфін». І на сьогоднішній день з дві тисячі двадцять четвертого року там працює електростанція, згенеровано двадцять сім тисяч кіловат-годин електроенергії. А що стосується співпраці з проектом ю ес ей ай ді, який, на жаль, вже не працює в Україні, але ми встигли досить активно з ними попрацювати. Ми отримували генератори великої і малої потужності, ми їх розміщали в наших пунктах обігріва, на об'єктах критичної інфраструктури, ми їх встановлювали на наших комунальних підприємствах, водоканалі, тепломережі. Також разом з ними ми спромоглися розробити проект енергетичної безпеки, який надав когенераційну установку потужністю сто кіловат-годин для котельні в мікрорайоні Зелені. Ну і надважливим на сьогоднішній день це нова співпраця, співпраця чотирирічного проекту в рамках Sun for Ukraine. Це ініціатива, яка покликана супроводжувати українські міста на шляху до кліматичної нейтральності. Sun for Ukraine фінансується в рамках місії Європейського Союзу сто кліматично нейтральних та розумних міст до дві тисячі тридцятого року. В цьому проєкті Звягель разом з такими містами, як Вінниця, Нововолинськ, Калуш, Миколаїв, Конотоп, Харків, Дніпро, Чернівці, Чернігів, Київ та Первомайськ. Що передбачено даним проектом? Це створення планів кліматичної нейтральності, допомога містам у створенні стратегій, політик та ініціатив, що знижують викиди парникових газів і сприяють сталому розвитку, а також аналіз та покращення можливостей фінансування, складання рекомендацій щодо доступних та майбутніх програм фінансування, а також способів доступу міст до цих ресурсів, партнерство й обмін досвідом з містами Європейського Союзу, які вже розробили і впроваджують плани кліматичної нейтральності. Тому сьогодні Звягель може спокійно співпрацювати з європейськими містами. Зараз ми визначаємо, які це країни, можливо, це буде Швейцарія, а також Австрія, це сьогодні країни Європи, для того, щоб наблизити наше місто до кліматичної нейтральності. Дякую всім і маємо сподівання, що наша міжнародна співпраця з кожним роком буде ще більш стійкою і зможемо разом з вами досягти гарних результатів.